Покамлечана інвалска, попросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Китай запроваджує нове правило для громадян з досвідом роботи за кордоном. Як це пов'язано з потоком китайських нелегальних мігрантів до південного кордону США? Невдоволені працівники найімовірніше, підуть на крадіжку інтелектуальної власності та кібератаки. Про це попередив високопосадовець розвідки США, як Китай використовує цю лазівку в своїх інтересах. Посол США в Китаї розповідає про те, як американські консульства протистоять цензурі Покіна, а також про стан справ в американо-китайських відносинах. У більшості готельних номерів у всьому світі на будь-якому континенті є канал CGTN. Пекін вклав мільярди доларів у цю величезну пропагандистську мережу. Ми маємо відреагувати. влада Китаю змінила вимоги до роботи держслужбовців. Тепер такі посади заборонено обіймати тим, хто жив за кордоном. Чому Пекін змінює політику? Як це пов'язано зі зростанням потоку китайців до південного кордону США? Дізнаємося думку китайського аналітика. Деякі державні установи Китаю почали висувати нові вимоги щодо приймання на роботу. На таку посаду, як поліціянт не візьмуть тих, хто прожив за межами материкового Китаю понад шість місяців. Нове правило встановили в районному поліційному бюро в Пекіні, а також у деяких відділеннях міграційної адміністрації Китаю. Танзін юань, китайський аналітик, з його слів, це нова тенденція. Це свідчить про те, що компартія Китаю закриває країну від світу. Вона дедалі більше покладається на цензуру інформації для Тримання свого правління він зазначив, що Пекін обмежує вплив західної ідеології на Китай. Ті, хто прожив за кордоном понад пів року, можливо, вже змінили світогляд під впливом західної демократії та свободи, і вони можуть привести це до Китаю. Місяць тому в Китаї набув чинності новий закон. Він розширив визначення державної таємниці. За словами тана, ці кроки показують, що Пекін прагне розірвати зв'язок з ідеологією заходу. Це також дасть змогу КПК контролювати китайців, які живуть за кордоном. Якщо у вас є хоч найменше бажання влаштуватися державним службовцем у Китаї, вам треба добре подумати. По-перше, ви не можете залишатися за кордоном понад півроку. По друге, ви повинні займатися самоцензурою, не приймати західних поглядів і не привозити до Китаю правдивої інформації. Водночас, біля консульств США в Китаї вишиковуються довгі черги за словами та прагнення Китаю до ізоляції може підштовхнути ще більше людей рушити в бік американського кордону. Вони бачать. Що Китай схоже на корабель, що тоне. ті умови життя погіршуються. Політичний тиск зростає. Люди не відчувають, що їхні права людини та приватна власність захищені. Паніка може підштовхнути їх до втечі всіма можливими способами. Водночас Трамп у четвер сказав, що може запровадити мита для Китаю, якщо той не зупинить потік нелегальних іммігрантів до США. Розмір мит він не уточнив. Невдоволені співробітники можуть зробити компанії більш вразливими до викрадення інтелектуальної власності та кібератак. Так вважає директор Національного центру контррозвідки та безпеки Майкл Кейсі. В інтерв'ю CNBC Кейсі сказав, що Китай націлився на так звані людські ресурси в американських корпораціях. Особливо це стосується невдоволених працівників, оскільки їх можна легко використати для викрадення інтелектуальної власності, даних та іншої важливої інформації. А це на думку експертів допомагає Пекіну зміцнити власний виробничий потенціал. Китай веде гібридну технологічну війну. Щойно він зможе налагодити масштабне виробництво. Він не тільки перестане використовувати вашу продукцію та послуги в Китаї, але й почне конкурувати з вашими компаніями по всьому світу на інших ринках. Кейсі зазначив, що кількість китайських кібератак зросла на 100%, Що робить його цитата найрезультативнішим гравцем? Він додав, що компаніям треба створювати програми з виявлення таких працівників та надавати їм необхідну допомогу. Водночас, за словами Кейсі, керівники компанії повинні захищати секретні дані та контролювати доступ працівників до них. Американський посол у Китай ненадовго повернувся додому і розповів про свій досвід протистояння китайській цензурі. Як за його словами йдуть справи у відносинах між Пекіном і Вашингтоном, дізнаємося у Джульєтсон. Битва ідеології між США та Китаєм. Посол США Ніколас Бернс каже, що Вашингтону слід відреагувати на глобальну пропаганду Пекіна у більшості готельних номерів у всьому світі на будь-якому континенті є канал CGTN. Пекін вклав мільярди доларів у цю величезну пропагандистську мережу. Ми маємо відреагувати про це він сказав під час виступу в Asia Society в Нью-Йорку. CGTN – це закордонний канал китайської державної телерадіокомпанії, який допомагає покіну в операціях із зовнішнього впливу. Китай посідає перше місце серед країн світу щодо витрат на операції впливу в США з 2016 року. Він виділив на це понад 400 мільйонів доларів. Більш як половина цих коштів CGTN Н витратила на те, щоб вплинути на американську політику та громадську думку. щодо до Китаю, тоді як Пекін витрачає великі кошти на формування громадської думки в Америці. Посольство США щосили намагається розміщувати свої публікації в китайських соціальних мережах. Ми розміщуємо промову держсекретаря Блінкена. Щоб ми не розміщували в китайських соцмережах, цензори це видаляють. Ми змінюємо назву, намагаємось опублікувати знову, але пост висить ще хвилин 20 до двох годин, і цензори знову його видаляють. Бернс зазначив, що США мають брати участь у битві ідеології між двома країнами. Він також докладніше зупинився на стані справ у відносинах між Пекіном і Вашингтоном. За його словами, є гарні й погані новини. Я думаю, що за останні 6-7 місяців ми досягли хороших результатів у налагодженні якоїсь подоби нормальних відносин. Це гарна новина. Є й погана новина. Ми застрягли в довгостроковому стратегічному суперництві. Ми є постійними конкурентами. У нас абсолютно різні протилежні погляди на права людини та людську свободу. У нас зовсім різні погляди на те, що відбувається в Сіньцзяні, на репресії в Тибеті, на китаїзацію системи освіти та культури в Тибеті. США заявляють, що покійно сінзяні вчиняє геноцид проти уйгурів мусульманської етнічної меншини. Як виявили в процесі розслідувань, влада КНР також забороняє тибетським дітям здобувати релігійну освіту. Бернс повторив позицію президента Байдена про те, що США не хочуть конфлікту з Китаєм, але попри це Вашингтон і далі і відстоюватиме цінності, в які вірить. Міністерство оборони Китаю різко розкритикувало останню угоду Вашингтона з продажу зброї Тайваню, вимагаючи цитата негайно її відкликати. Пекін також пообіцяв удосконалити свої бойові можливості Пакет зброї на 300 мільйонів доларів. Здебільшого передбачає запасні частини для винищувачів F-16. Тайвань заявляє, що операцію буде завершено наступного місяця. Китайська комуністична партія розглядає Тайвань як частину Китаю, хоч ніколи ним не керувала. За словами директора ЦРУ Вільяма Бернса, Сідзіньпінь наказав своїм військовикам підготуватися до вторгнення на Тайвань у 2027 році. Президент Байден недавно пояснив, що США вкладають значні кошти в індотихоокеанський регіон, щоб Китай не зміг змінити статус кво